Різке зростання цін вже позначилось на гаманцях українців. Болючою темою для усіх є підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. На сьогодні вони від загального сімейного бюджету охтирчан відбирають значний відсоток.
50%.
60.
Ну, відсотків 30, наверное.
Порядка до 20%.
Процентов 30, наверное.
Ну, гривен 700-600. Но если у меня зарплата 1000, как вы думаете? Мне хватает? Конечно же, не хватает.
Постанова про здорожчання комунальних послуг для населення офіційно не зареєстрована. Та це все справа часу. У травні усі послуги комунальної сфери мають подорожчати на 30-50%. Отже, платити більше доведеться за побутовий газ. Він має здорожчати на 30%.
Для того населення, в кого була споживання газу до 2,5 тисяч кубів, це саме, в кого була там 80 копійок за куб, 0,8, буде ціна 1,09. Населення, в якого до 6 тисяч кубов, ну це на опалення йде, в тих зміняється ціна, була ціна 1,09, становиться 1,89. І всі, хто свише 6 тисяч кубів, там була градіровка до 12, більше 12, зараз всіх, кого це уходить, тих, що залишається 6, буде 4 гривни 25 копійок.
Опалення в цьому році закінчилося з тарифом за 1 квадратний метр 7 гривень 49 копійок. У перспективі тариф для населення мають підняти на 22%. Більш відповідально треба ставитися й до використання води. Вона подорожчає майже на 50%. Один куб води у перспективі коштуватиме 5 гривень 40 копійок. Заступник міського голови, який опікується комунальними питаннями, говорить, такі дії є вимушеними, адже електроенергія для підприємств зросла до максимальних позначок.
Саме великою складовою воді – це електроенергія. Коли цей тариф формувався, там було заложено 32 копійки, а зараз вже гривна там 12, гривна 15. Ремонтні роботи, запчастини, утримання. Це все коштує коштів. І от така десь є пропозиція. На 5 гривень 40. Це, опять же, на сьогоднішній день.
Вивезення побутових відходів, тобто сміття. Ця послуга для населення прогнозовано має зрости на 70%.
Теж подорожче, десь реальна ціна гривень 7-8.
Тариф на електроенергію залишиться стабільним. Різкого коливання у ціні не буде. Споживачі продовжуватимуть сплачувати за 1 кіловат електроенергії 32 копійки.
На вчорашній день начальник РЕМ сказав, що те, що є 32 копійки, те воно є.
Ціни зростають, а мінімальний прожитковий мінімум залишається незмінним. На сьогодні він складає 1218 гривень. Начальник Охтирського міськвідділу фінансів розповіла, що у 2014 році паски доведеться затягти чи не всім бюджетникам.
На протязі 2014 року не буде підвищуватися розмір мінімальної заробітної плати, а також будуть зменшуватися допомоги сім'ям з дітьми.
Ті, хто не спроможні сплачувати такі золоті тарифи, надається право оформляти субсидії. Їх Кабінет міністрів України не скасував, а навпаки розширив з огляду на суттєве підвищення цін на комуналку.
Кабінет міністрів запевнив, що всі субсидії всі будуть надані в повному об'ємі. Ви ж чули так само, як і я, що вся порядок нарахування субсидій, пільгів, поки вони всі збережені.
Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».